Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні з вами зробимо невеличкий дослід з папером. Давайте спочатку його торкнемося. Який він на дотик? Він дуже приємний, тоненький. Давайте спробуємо його розрізати. Ось бачите, він дуже легко ріжеться. Ось так. Ось подивіться, він ще буває різнокольоровий. Також давайте його спробуємо на дотик. Він також дуже приємний. Давайте спробуємо його порізати. Він також дуже легко ріжеться. Бачите? Дуже легко. А ще буває папір більш щільніший, бачите, ось такий. Давайте його на дотик спробуємо. Так, він товстіший. Такий папір називають картон. Давайте також його спробуємо розрізати. Так, він також дуже легко розрізається. Ось так. Дуже легко розрізається. А давайте спробуємо папір зім'яти. Беремо шматочок папіру, зминаємо його. Ось бачите, дуже легко зминається. А давайте спробуємо картон. Ось бачите, він вже не так легко, але все ж зім'явся. Щільніший, і ми його не можемо так швидко зім'яти. Але все ж таки зім'яли. Давайте з вами спробуємо розірвати папір. Ось, дуже легко. А давайте спробуємо розірвати картон. Так, теж легко розривається. А давайте з вами спробуємо опустити в воду ось такий папірець. Ось так. Що з ним відбудеться? Бачите, він намокає. Ось такий.
Мокрий. Діти, ось бачите, що відбувається з папером? Він тоне. Коли шматочок папіра вбирає в себе багато води, він йде до дна, тоне. Давайте спробуємо, що буде з нашим картоном. Беремо шматочок картона, також його занурюємо. Ось бачите, він не потонув, бо він щільніший. Бачите? Йому довго потрібно вбирати воду. Ось залишається він ось так зверху. Ось такий у нас сьогодні з вами невеличкий дослід. До побачення, дітки!